Продається будинок в Крихівцях, в центрі Крихівців. Це, можливо, найпрестижніші місця в місті Івано-Франківську. Тому земля тут дуже-дуже не дешева. Зазвичай одна сотка в цих місцях коштує п'ять тисяч і більше доларів. Цей будинок на чотирьох сотках землі, має невеличкий сад, фруктові дерева. Будинок старий, але ж все ж таки в ньому можна проживати. Він газофікований, і з огляду на те, що земля така дорога в Крихівцях, будинок достається вам <laughs> безкоштовно, тому що чотири сотки землі по п'ять тисяч вартують двадцять тисяч доларів. Саме таку суму просять власники цього будинку. Так, він старий, але він газофікований, електрофікований, є гарні кафельні пічки, які вони, грубки, які збереглися і функціонують. Будинок сорокових років минулого сторіччя, але зараз навіть є така десь тенденція в моді, коли молодь береться, і, та й не молодь, і поновлює, реставрує, дає друге життя будинку. Або ж це як тимчасове життя, житло використовується і будується поруч новий будинок. Кожен вирішує за себе. До вашої уваги такий будинок, який складається з двох кімнат. Ось є комора, в якій можна організувати туалет, душову кабіну, каналізація прямо на міська централізована центральна каналізація прямо біля будинку, люки. І тобто зробити це і каналізація, і водо, центральне водопостачання знаходиться біля будинку. Це легко досить зробити. Крім цього, є колонка, для води. От, і, правда, її треба перевірити, бо в цьому будинку давно вже не живуть. Ось, ну, якщо зробити косметичний ремонт, то можна якийсь час в цьому домі бути, якщо не робити капітальний ремонт. Мабуть, все ж таки стіни потребують цього. От, е, такі ділянки запитують для будівництва. Е, поруч можна докупити ще сотки і збільшити, тому що там є вільні городи, які продаються, як нам пояснили власники. І ще поруч продається невеличкий будинок на одній сотці, ну, за десять тисяч, тобто можна об'єднати. Ну, тобто є варіанти е, до вашої уваги ось такий будинок в центрі Крихівців. Зручна локація, близько автобус і дуже-дуже гарний престижний район. Це треба бачити. Запитуйте, телефонуйте. І крім цього будинку, у нас ще є багато варіантів. Заходьте в наш канал, підписуйтеся, щоб не забути нас. І до зустрічі!